Доброго дня, шановні франківчани. Ми є ті самі молодики-агітатори, про яких у своєму відео говорить пані Світлана Оришко разом зі своїм чоловіком. Вони е, дуже нагло брешуть, замість того, щоб якось вибачитись, загладити інцидент. Ми хочемо розповісти, як все насправді відбувалося в той самий день. сімнадцятого жовтня близько чотирнадцятої тридцять по вулиці Чорновола ми клеїли агітацію. Біля нас зупинився джип, з якого вибігли чоловік та жінка. Почали нас кричати, розмахувати руками, проявляти до нас агресію. Натомість ми попросили їх, щоб вони заспокоїлись, щоб якось адекватно з ними поговорити, але це не вийшло. Чоловік пані Оришко підняв на мене руку, забрав у нас весь агітаційний матеріал.
Знаєте, хоч ми й молодші від пані Оришко там на багато років, але так брехати я не знаю, звідки можна навчитися. За себе ми постоїмо. Я зупинився для того, щоб роз'яснити ситуацію, а не там ми не тікали від них, нічого не, не робили такого. Просто хотів там попитати, за що ви там ударили мого друга. А вони натомість просто сіли в машину, не хотіли розмовляти після цього. Знаєте, хотілося якоїсь справедливості, щоб до влади прийшов депутат, який там чесно міг сказати за, за себе, там, поговорити з людьми, а не вибігти там, накричати там. Є спокійні люди, які приходять до влади і все роблять добре.
Так що, люди, знаєте, кого ви обираєте, щоб потім не жаліли після виборів, що нас знову нічого не роблять, що вам ніхто не допомагає. Дякую.